Красунчик.
Доброго ранку, мої дорогі колеги.
Добрий.
Але бачиш, Валера, незважаючи на те, що я хоч інколи і запинаюся, але на відміну від тебе свої новини я співаю не під фанеру.
Я можу тобі заспівати так. Тебя увидел и зажмурился, втюрился. Не в тебя, Славик, втюрился.
Чому це ти йому?
Не треба, тому що плани
А може
Тільки чомусь так уже, чомусь, коли там було під фанеру, в ноти потрапляло, а зараз вже менше.
будувати. Не треба йому співати.
Так мінуса нема, Славик. Якби мінус був, то я б.
Славко, в тебе теж буває, що ти в ноти на новинах не потрапляєш. Буває таке. Ну нічого, ми ж тобі нічого не говоримо.
Як це можна?
Ти в літери не потрапляєш.
Ми слухаємо тебе і аплодуємо тобі.
Він сольфеджіо просто не вивчив новини поки що.
Славко, Славко. До ре мі фа соль ля сі.
Славік, що там?
Ви знаєте, друзі, ось останні випуски, так би мовити, передноворічні журнали і кореспондент в руках у мене.
Що пишуть? Прощається з нами, так?
І Форбс. Хто прощається? Ні, ти знаєш, з нами ніхто не прощається. Нам тільки, тільки каже «Здрасте» Михайло Борисович Ходорковський, який вийшов з тюрми.
Настя.
Тут про нього є дуже цікава аналітика його.
Слухай, він якийсь синюшний прямо такий.
Якого випустили, а не вийшов.
Ти б просиділа б 10 років в тюрмі, я б на тебе глянув.
Це фотошоп.
Синюшний.
Ну, синій же кінь приходить.
Так реально кажи.
Синій кінь. І Ходорковський теж.
Так, але от новина, яка мене, чесно кажучи, зацікавила, дуже буде корисна будь-кому з нас.
Лайк персона.
Дуже така, як кажуть російською, занятна аналітика з приводу того, як розкрутити себе в соціальних мережах.
Угу.
Тому що наші зірки, особливо шоу-бізнесу і зірки політики, вони активно себе просувають в соціальних мережах, і цей саме вид піару набуває все більшої популярності.
Стрикало, да, інтерв'ю давав, мабуть.
І ти знаєш, тут про Стрикало немає жодного слова, тому що, виявляється, він далеко не найпопулярніша людина в соціальних мережах.
Ой, хто це писав?
У нас популярний пастух, мабуть.
От хто це писав, якщо Стрикало туди не вписав?
Я тобі зараз скажу прізвище цієї людини.
А немає його, да?
Зараз я тобі скажу, хто написав: Павел Глумін.
Так, найголовніше, з якої соціальної мережі?
Глумиться, глумиться над людьми.
З Твіттера потрібно популяризувати себе починати?
Зараз я тобі розкажу, Ліночка, ти не поспішай.
Давай.
Значить, дивіться.
Там є.
Наприклад, у Насті Каменських на Фейсбук.
Так.
Фейсбук – одна з найпопулярніших соціальних мереж для того, щоб просувати себе, особливо серед інтелектуальної публіки, а не серед підлітків. У неї 8 тисяч підписників її сторінки.
Угу.
От, а у Твіттер у неї навпаки, у неї більше значно, 880 тисяч фоловерів, уявіть собі.
Тобто Твіттер популярніший, ніж Фейсбук.
А Твіттер це там менш інтелектуальні люди, чи що там?
Твіттер, там справа в тому, дивися, Валера, в чому різниця Фейсбук? Фейсбук ти можеш розміщувати там свої фотографії, якісь великі такі публікації писати, якісь там відеозаписи, з посилання на відеозаписи розміщувати. Твіттер – це короткі повідомлення, дуже короткі, лаконічні. Там, твіти невеличкі, так.
Твіт такий невеличкий. Але тут теж можна робити посилання, лінки вставляти туди, і теж якби відео розміщувати, і пост розміщувати.
Ну їх же ж багато може цих твітів там залишати.
Багато, Аня Сєдокова залишає там по 30 на день, наприклад.
Дуже багато.
Але, щоб ви розуміли, Аня Сєдокова, виявляється, не найголовніша твітчиця, твіттерниця,
Ага.
Твітунія.
твітунья.
А хто?
Петуня.
Значить, наприклад, у співачки Віри Брежнєвої, вона рекордсменка, у неї підписників 1 600 000.
Петуня.
Славік, У Віри Брежнєвої 1 700 000 підписників.
Ого. Слухайте, навіть у Ріани менше.
Звучить дуже, дуже романтично, Славік.
Нічого собі Брежнєва.
Ти не хочеш прокоментувати?
Зірочка.
У кого ще раз?
Чому 1 800 000?
1 600 000 людей чому у неї?
Да, підписників саме. Чому ти обрав таке слово «підписники»?
Тому що вони підписуються під нею.
Ти розумієш?
Підписуються на її публікації.
Підпис, автограф ставлять обов'язково.
Підпис. Знаєш, як ти оформити підписку на журнал.
Під постом.
Це те саме.
Славік, ну ти ми так грузанули.
У мене 8, але ж це не означає, що я не такий популярний, як Віра Брежнєва.
Ну, звісно.
8 підписників, але якісних підписників, Славік.
Вісім просто.
Вісім проти 1 мільйона 600 тисяч, звісно.
Я вам скажу більше. Наприклад, порівнянні у Олега Тягнибока 27 тисяч.
О.
Це ви розуміло, у Віри Брежнєвої 1 600 000, у Олега Тягнибока 27 тисяч, у Віталія Кличка 21 тисяча, у Арсенія Яценюка 16 тисяч.
Тобто він ніколи не стане президентом.
У наших...
А знаєте, чому у
Ну, але...
Ой-ой-ой-ой-ой.
Арсенія Яценюка стало більше? Після того, як він одягнув угі, сфотографувався і виставив всю цю
Ой.
В твіті, в твіті.
фотографію в Фейсбук.
Моднявий, моднявий.
Да.
Слухайте, але не забувайте, що в Твіттер, якщо у Віри Брежнєвої там більше мільйона, то це не лише один її аккаунт, там декілька аккаунтів від Віри Брежнєвої створюється.
Ні, це саме одного її офіційного аккаунта.
Як у Урганта, декілька аккаунтів.
Але про що стверджують, значить, аналітики? Про те, що оці всі зірки, політики, рідко хто з них веде самостійно свої сторінки в Твіттер, Фейсбук і ВКонтакті.
Ну, як?
Часто густо це інші люди.
Є спеціальна людина, яку наймають, їй платять зарплату доволі непогано. Це називається SMM-менеджер, Social Media Marketing. І ця людина веде повністю, вона займається тим, щоб заповнювати цікавим контентом, писати цікаві публікації, розміщувати цікаві фотографії, цікаві відеозаписи, які будуть принаджувати нових і нових підписників.
Нью-Йоркський акцент.
Ну, мені здається, для Твіттера не потрібен піар-менеджер, тому що, в принципі, можна це все робити самостійно.
Славік, ми про Ходорковського побалакали чи ні?
Там, якщо ти сидиш в кафе, ти відразу вже пишеш самостійно. Про те, що я сиджу в кафе.
Басков дуже любить відписуватись одразу.
Це в Фейсбуці потрібен піар-менеджер, а в Твіттері не потрібен.
Ну, Баскова уваги не вистачає йому, ти розумієш?
Славік, а скільки у тебе особистих підписників?
Знаєш, я не звертав на це увагу.
Валера, що це?
А чого ти не знаєш?
Ну, якось я не звертав увагу чомусь, я не знаю.
Так зверни увагу, люди підписуються на тебе, а ти на них не звертаєш
Ні, я
От Валера
увагу.
звертаю, я пишу, люди коментують, я їм відповідаю, але я не рахую як кількість.
на своїх ось.
Синій кінь, порахуй хоча б кількість, давай. На початку року.
От, але, значить, за на думку SMM-менеджерів, просування в соціальних мережах і регулярне оновлення офіційних ресурсів більшості політичних діячів є заботою їх прес-секретарів.
Так, ну що, лоша, давай.
Тобто, як я сказав, не ті люди. А потім, одним з найпопулярніших політиків в соціальних мережах це, звичайно, хто?
Кернес.
Ні.
Ні, Добкін.
Це Олег Ляшко.
Азаров.
Олег Ляшко!
Олег Ляшко! Вила!
І найцікавіше, що він стверджує, що абсолютно всі публікації в Фейсбук він пише самостійно, ніхто його, нікого він не наймає, він сам постить.
Геніально. Він то. Ніхто там не стоїть, це я.
І в нього 16, більше, майже 17 тисяч підписників.
Ну, або дружина йому допомагає, до речі.
17 тисяч.
Він давав інтерв'ю, говорив про те, що йому діти, дружина допомагає підписуватися. Фотограф його особисто, коли він фотографує сім'ю, то він виставляє.
Ну він каже, от бачиш, в цій статті він стверджує, що він самостійно все робить. Потім є така соціальна мережа Інстаграм, де основним способом спілкування є фотографії.
Так.
Одним з найпопулярніших в українській Інстаграмі є Артем Мілевський. В нього більше 11 Тисяч підписників.
Ну і вже, давайте нагадаємо, в Інстаграмі вже ввели оце особисте повідомлення, тобто можливість переписуватись між собою, між прихильниками, між фанатами.
Звичайно, звичайно, з'явилася так.
Нарешті дочекалися. Так.
Але я не думаю, в інстаграмі не дуже зручно, я думаю, ця послуга не приживеться, але це моя суб'єктивна думка. Потім, експерти стверджують, що зіркам шоу-бізнесу Фейсбук для власного просування не дуже корисний. Потім, інша справа – власний відеоканал на YouTube. Тому що, наприклад, Потап і Настя Каменських, цей відомий зірковий дует, вони просувають свої нові кліпи, нові відеороботи саме через свій канал на YouTube. І найцікавіше, що Микола Янович Азаров, наш вітчизняний бімбермен, в нього 45,5 тисяч підписників.
Закрив свою сторінку.
На
В
Так він же
каналі?
принципі,
закрив у Фейсбук свою сторінку.
На каналі? На ютубівському каналі?
вже закрив. На якому каналі? На Фейсбук.
Ну ти ж говориш про канал, і потім на Фейсбук переходиш.
Ні, я сказав про канал, я кажу про Фейсбук зараз.
А у Азарова є канал на Ютубі?
У Азарова?
А що?
Ні, в нього немає.
Ні, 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 в нього школа саме лінгвістів у нього є точно.
У нього сторінка в Фейсбук.
Є школа лінгвістики.
Так.
От, і найголовніша помилка, про яку стверджують ці SMM-менеджери, яку допускаються люди, про те, що вони, от зараз я це зараз порівняю з нами, видаляють якби невдалі записи або невдалі коментарі. Тобто, коли люди їх критикують, пишуть погане, вони бояться виглядати погано і видаляють. Так от, друзі, шоу «Ранкове курасани» не видаляє жоден ваш поганий коментар.
Воно зачитує.
Ми зачитуємо і навпаки просимо вас, щоб ви нам писали побільше поганого.
Це ж для нас як єлей.
Друзі, в журналі «Кореспондент» ось така була стаття.
Славік, поки ти переходиш до іншого журналу, пісня Сараули – це мега-хіт для танцюльок. Яр, Кривий Ріг. Валера поет лучше, чем ваши гости своим ліпіздручеством. Алекс написав.
Чим?
Я вже сказав, Славік.
Валера, таке не можна в ефірі
Отак от.
Алекс, а звідки ви знаєте, що це саме ліпіздручество?
читати. Нас заштрафують за таке.
Як? Звідки?
Кого штрафують?
Нас за отаке.
Славік, ти такі слова говориш в ефірі, оштрафують тебе сьогодні. Я подивлюся, що ти ще скажеш.
Згадати тільки фейхоа.
Да.
Іди до дупи, зрозумів?
Та не штрафуй. У нас сьогодні 30 грудня, Новий рік скоро.
Потім, нарешті, друзі, я на огляд преси приніс український журнал Forbes. І тут на обкладинці оця літера 20, цифра, вірніше, 25.
І що?
25 – це не кількість моїх років, номер присвячений не мені. Він називається 25 найбільш крупних рантьє України.
Ой, а то ж як страшно.
От скажіть мені, колеги, хтось з вас знає, що таке рантьє?
Рантьє – це ті, хто саме отримує.
Ренту, ні?
Ні, ні,
Здають
Правда, це ті, хто живуть
гроші, гроші.
нерухомість.
з ренти, себто, які мають, здають в оренду нерухомість, бізнес, мають банківські вклади, отримують прибутки з авторських прав і тому подібне.
Ну, тих, кого не дуже люблять.
Себто рента. Так. І, значить, тут є дуже цікава стаття про одного з... Багато є тут рантьє описується, але от персона, яка привабила мене найбільше, це, звичайно, мій друг.
Ой, Гарік Карагоцький.
Людина, яка мене розуміє завдяки окулярам. Це Гарік Карагоцький. Про нього раджу почитати. Він розповідає історію успіху свого бізнесу.
Бізнесмен.
Так.
Унікальна людина для тих, хто не знає ще Корогодського. Це...
Бізнесмен циркач.
Аферист.
Ні, ні, це образ, він не циркач.
Ні, ну, якщо так по ньому подивитися, то реально циркач.
От.
От, і тут є цитати, які, так мовити, його, я називаю це гаріки, його цитати,
Смішарики.
гаріки, смішарики Корогодського. От, украинский народ вот уже 20 лет качает права. Скачать удалось пока только 8%. Це його цитата Гарика Корогодського. Мне не нужны сотрудники, которые только поддакивают. Я хочу, чтобы мне говорили правду в лицо, даже ценой увольнения.
Геніально, Гаррі.
Ну, ціною увольнення Гаріка мається на увазі, да?
Ні, ні.
Ні, увольнення, тобто, він сказав, а він їх звільнив.
Вони сказали правду, він звільнився.
Кажіть правду, я вас позвільняю.
До речі, в цьому році, у 2013-му, він став ще і радіоведучим, тому що про Тім-Тім Інтім вночі вів передачу.
Ти слухала?
Я один раз послухала і сказала, що я ще не...
І що ти не збудило?
<laughs> Ну, я пам'ятаю просто обличчя Гаріка, воно мало кого
Сараула,
Я вип'ю
а в тебе є
збуджує.
трошки цього.
пісня про Тім-Тім?
Тім-тім? У мене нема таких пісень. У мене є про те, що я сьогодні ніч не спав, друг старий запрацював. Ну то потім, Ліна, я тобі особисто.
А тоді заспіваєш нам сьогодні?
Я сьогодні її ні.
Ну, так не.
І от, друзі, у Гаріка є цитата і про нас з вами.
Що?
Творческая профессия – это когда человек готов горы свернуть, лишь бы ни фига не делать. Отак от.
Нічого просто можна замінити.
Аби не йти в шахту працювати.
Я вам колись розкажу, в мене була історія, Гарік Корогодський приходив до мене на ефір на попередньому шоу, значить, а він окуляри, в нього багато різних окуляр, і ми притарабенили йому багато різних ще, якби для сміху, різні окуляри міряти, дуже смішні.
Ага.
І він, значить, вдягає якісь одні, і мій колега, значить, йому каже: ой, Гарік, <laughs> ви зараз прямо як бабушка Сірануш. А він сидить і каже: бабушка, пробачте, що зробила?
Оце вищий рівень почуття гумору, да?
Так.
Він би міг там, як людина зі статусом, так, образитись чи сказати там щось не подобається.
Образитись. Потім і ще стаття, яка буде корисна кожному, тому що, знаєте, Новий рік – це період прийняття рішень, когось начуваються зміни в житті.
Начуваюся.
Ну, передчуває хтось зміни в житті, комусь треба,
То як ти так?
Нанюхується, нанюхується змін.
можливо, зробити перехід з роботи на роботу, комусь треба зробити вибір в особистому житті.
Славко, ти на що натякаєш зараз, га? Такий перехід на роботу.
Ні, я просто Ні, я кажу про те, що багато людей...
Ми отой ціпок не відпустимо, поки він не відпрацює <laughs> до кінця наступного року.
От, і тому є у нас, бачите, в журналі стаття, яка називається «Верное решение есть».
Я бачу.
А можна піть, вірне рішення?
На чому базується ця стаття? Тут наведена один з розділів книги Сьюзен Джефферс «Бойся, но действуй». І, власне кажучи, ця книга вже витримала 20 перевидань. І тут декілька є цитат, що неудача не делает человека неудачником, попытка делает его победителем.
Хвилини. Ні.
Знание, что вы справитесь со всем, что выпадает на вашу долю, ключ к тому, чтобы решиться на здоровые, жизнеутверждающие риски.
Що ти мнешся, от скажи?
Заберіть петлічку, Славік, я
Валера, ти...
Туди-сюди мнеться.
тобі хочу пісню подарувати. Можна?
А ти будеш про огляд преси говорити під
Знову, Валера.
Я хочу...
пісню.
Славік,
Не цікавий огляд преси?
Розказувати.
дуже цікаво, ні, не в образу. Я тобі хочу подарувати пісню. Чесно, ти ж сказав, що ти співаєш не в ноти.
От закомплексований, нецікавий огляд преси зразу.
Да. Ідіть, будете підтанцьовувати, значить. Слава, іди сюди, іди до мене, іди до мене.
Давай.
Ну, Славік, та іди, не ображайся, це ж команда, іди сюди.
А Сава буде зачитувати типа репчик.
Дивися, зараз в цій пісні будуть такі слова «лапта будай, лапта будай», на них ти маєш підняти отак руки і удавати з себе лося, і копитом бити, Розумів? А так, а так стоїш, а так стоїш, як балерина спочатку.
Може, коня краще?
Добре? Як і я. Слідкуй за мною, коротше. Песня посвящается всем влюбленным, разведенным, женатым, холостым и всем еще верящим в священные узы брака.
Рівно.
Дівчата, ви теж роги підготуйте.
А новорічна реклама корпоративів Сараули.
Ні-ні, я не співаю на корпоратив. Поїхали. Ти дебілка, я дурак.
Девчонку я полюбила и меня. Полюбили мы друг друга. Мы теперь с ней семья.
Зараз вся Україна прокинеться.
Только счастья нет и нет. С разных мы с тобой планет. Ты весы, я мальчик рак. Ты дебилка, я дурак. Я жую, ты не пьешь. Я молчу, ты поешь. Я стою, ты летишь. Я спросил, ты молчишь. Я не сплю день и ночь, ты не спишь ночь и день. Я рогатый козел, ты с рогами козель. Лаптабудай, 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 лаптабудай. Я не сплю день и ночь, ты не спишь ночь и день. Я рогатый козел, ты с рогами козель.
Давай далі слова.
Что нам делать, как нам быть? Я хочу тебя любить. Ведь с тобою мы женаты.
Ти повторяй за мною.
Счастливо должны мы жить. Где нам счастье отыскать? Где купить и где продать? Ты весы, я мальчик рак. Ты дебилка, я дурак. Я жую, ты не пьешь. Я молчу, ты поешь. Я стою, ты летишь. Я спросил, ты молчишь. Я не сплю день и ночь. Ты не спишь ночь и день. Я рогатый козел, ты с рогами козель. Лаптабудай, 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 лаптабудай. Я не сплю день и ночь, ты не спишь ночь и день. Я рогатый козел, ты с рогами козель.
Все, дякую. Фух, дякую. Соломка молодець. Всім дякую. Від всієї студії. Ну просто напишуть всі, що я піарюся. Насправді у нас дійсно є технічні проблеми. У нас
Я вам скажу, друзі, більше. Окрім геніального співака Сарули, сьогодні буде більш геніальний співак Сергій Пастух. Тому залишайтеся з нами і обов'язково пишіть свої враження на сторінці в Facebook. Зустрінемось за 2 хвилини в новинах.